Як видалити свій номер телефону з бази колекторів? Е, Скажу одразу, це зробити достатньо просто. Для цього необхідно написати відповідну заяву, е, коригуючись законом України про захист персональних даних, в котрих вказати е, інформацію про себе, що ви володієте даним номером телефону, і просите даний номер видалити з бази е, і більше не здійснювати жодних контактів, дзвінки, С М С тощо. Е, Зрозуміло, що це не відноситься до е, тих людей, е, котрі мають діючі кредити е, з даною організацією, тому що за законом кредитор має право е, контактувати з боржником в телефонному форматі. Е, У вашому випадку, аби вам не докучали колектори, є два е, методи: це або тимчасово змінити номер телефону до того моменту, як ви не вирішите е, питання з кредитами, або поставити е, відбійник, тобто там Truecaller, GetContact і так далі. От. Е, Перше, е, також відноситься і до третіх осіб. Тобто, якщо ви є боржник і телефонують вашим там родичам, близьким, е, від імені родича, там, батьків, наприклад, можна написати заяву у відповідну організацію, і їх номер буде видалено. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!